Чому ви прокидаєтесь о третій ночі? Ви теж прокидаєтесь о третій ночі, ніби за будильником. А знаєте чому? Це біологія. Близько третьої ночі в організмі природньо підвищується кортизол. Це частина нашого циркадного ритму. Тіло готується до пробудження. А коли рівень кортизолу надто високий, мозок прокидається раніше, ніж треба. Є кілька причин. Хронічний стрес. Нервова система працює в режимі тривога. Низька глюкоза. Якщо ви їсте мало або п'єте алкоголь ввечері, цукор падає, і тіло будить вас, щоб підняти його. Пізні тренування або робота за комп'ютером. Мозок не вимкнувся. Що відбувається в момент пробудження? Мозок запускає аварійний протокол. Пульс прискорюється, тіло повертається у стан готовності, і ви різко прокидаєтесь з відчуттям тривоги чи прискореного серцебиття. Отже, як це виправити? Лягати і вставати в один час, мінімізувати екрани за одну годину до сну, вечеряти з білком і клітковиною, щоби не падала глюкоза, знизити вечірній стрес, теплий душ, магній, заземлення думок. Тож, якщо ви прокидаєтесь о третій ночі, проблема не у вас. Ваше тіло просто просить балансу. Дайте йому правильні умови, і сон повернеться на свою сторону.